Всім доброго ранку. Так, вчора варила зельс, е, ще якось ви його там називаєте, забула, ковдюх чи якось, е, хто сальдісон називає. Робила таку е, штуку вперше, ну, в кишки. Ставила на ніч, оставляла на під прес, не знаю, чи пресу того хватило чи ні. Мені кажеться, треба було щось товстіше. Ну ж, буду зараз куштувати. О, холодчик який тут. Стекло. А ну, що там та тайка наварила, що та тайка напекла. Такий здоровий. Так, одріжу де. Ну давайте пополам уже, щоб красивий розріз був. А там буде видно, що воно. Ох ти, який красивущий, от даже сімка на той лізе. Клас, клас, треба. О, а часничком пахне. Треба ж попробувати. Вже пішли оці рецептори. <laughs> Смакові рецептори вже пішли. Сіма. Ох і сіма. Дивіться, яке воно. Я думала, воно, коротше, буде таке якесь, оцих всіх кусочечків не буде видно, щось мені казалося. Думала, некрасиве буде. Коротше, все зварилося, дивлюся. І оця штука зварилася. М. Як завжди. Кісточка попадається із сальдісона. У вас буває? Ой. <laughs> Буває таке? М. Коротше, все тут добре, тільки мені мало солі. Мало солене. Ну це нічого страшного, що воно мало солене, краще підсолити, чим пересолити, щоб тоді ніхто його не їв. Правильно? Правильно. А так по часничку і по цьому, по перчику, ну, коротше, добре, що я вам скажу. Ой, на, сім, на. Та дитина прийшла з надвору і хоче їсти. Звісно, без хліба їсти це не дуже. М.
Прикольна штука. Ну хоча що просто так воно красивіше виглядає. Оці штуки. А цей. А хоча по смаках, що на м'ясорубку я перекручую, що це те, то одне й те саме, мені кажеться. Ну, а ще щось треба було додати? Вроде би ні. Вроде би ж нічого не треба додати вже. Тут все, дивіться, і хрящички із цього з вуха, те, що оставалося. Зараз одну половинку на сохранення, а другу, звісно, трішки тому, трішки тому посмакувати. То там дуже багато хто говорить, що великими порціями просто я ж ділюся, якщо варю велику порцію, то ділюся. А з усіма. М-м-м. Яке смакотіще, яке добротіще. Кишку чистила оцю не сама. Так, кишки я сама чистю, вже навчилася. А оцю не, не сама чистила, мені допомагали, бо я її ніколи в житті не, чи, не чистила, оцей шлунок. То мені допомагали. Ось такою. Я її взяла, спочатку так чистила, чистила, аби як-небудь. А там вже воно, треба його дві штуки оцих. Треба її було зрізати і викидати. Бо там воно в солі в мене стояло довгенько, поки праздники не пройшли. Поки руки не дійшли до голови. Короче, штука красива, мені понравилася, да? Як вам? Красиве? Не переживайте, я все сама їсти не буду, це сто відсотків. Прикольна штука. Оцьому, оцій цій штучці тепер я буду вміти і знати, як це все робиться, да? Да. Так, ем, всім, хто сів снідати, а вже обідати, то всім смачного. Та ділюся, ділюся. Це, ще я хотіла щось сказати, робила не дуже жирне, щоб бачити саме м'яско. Ні, ну трішки цього попадається. А все остальне, ось ото з голови, оце в мене скільки я поотбирала того сала, коротше, бо я дуже жирне не люблю. Тоді буде дуже нехорошо.